В новому розділі культової манги Бакі Ілон Маск та Дональд Трамп, так би мовити, втрачають анальну цноту. Ютуб не бань, жовта монета ок, просто не бань. Отже, кожні чотири роки Кейске Ітагакі випускає розділ про те, як наймогутніший боєць світу Юджиро Ханма показує свою всесвітню домінацію новому президенту США. Тож зараз настала черга Трампа. Спочатку Маск пропонує просто використати гроші чи спецслужби для того, щоб приборкати Юджиро. Але Трамп пояснює, що проти чистої фізичної сили вони не подіють. Коли Трамп і Маск заходять в кімнату до Юджиро, той викрикує, що йому не повідомляли про другого відвідувача, і за таку неповагу він зґвалтує обох. Коли Трамп перепитує, чи мається на увазі фізичне насилля сексуального характеру без попередньої згоди, Юджиро просить запросити ще й охоронців. Ну, так, щоб веселіше було. На цьому розділ завершується. На жаль, в реальності цю парочку поставити на місце не так легко, але тепер ви знаєте, що Маск і Трамп подобаються далеко не всім у світі. Усім привіт, з вами, як завжди, пан Юра з черговою порцією свіженьких новиняшок. Сьогодні поговоримо про манхво манга анонси, чергове покращення становища японських мангак, розберемо, які новенькі аніме нам пообіцяла індустрія та ще багато чого цікавого. Нарешті прийшла весна, тож відкривайте вікна, впускайте свіженьке повітря та сідайте позручніше. Ми починаємо.
なぜだろう。部屋の中でも視線を感じる。助けてくれ。
Варвар Паблішинг оголосили передзамовлення одразу на дві топові манхви. Перша – «Посмак болю». Іджуну не звикати до самотності, адже він ніколи не мав друзів. Але що буде, якщо він зблизиться з іншою самотньою однокласницею Суні? Ця дружба – складна загадка для тих, хто звик бути на самоті, особливо коли твій новий друг стверджує, що контролює чорну матерію, яка стає ворожою, щойно її власнику стає тривожно. М'яка оправа триста двадцять сторінок, ціна на передзамовлення чотириста двадцять п'ять, далі п'ятсот гривень. Друга манхва – «Небо у безодні». Прокинувшись у суцільній пітьмі, він бачить, як із чорного неба падає вагон метро. Що сталося із Сеулом, де всі люди? І найголовніше, чому ніхто не приходить на порятунок? Перший том з десяти, м'яка плюс суперобкладинки, чотириста вісім сторінок, ціна на передзамовлення п'ятсот десять, потім шістсот гривень. Обидві історії вийдуть вже цієї весни, ну і звісно ж, першій сотні передзамовлень передбачені тематичні подарунки. Мальопуси анонсували лорбук по всесвіту культової гри Nier:Automata. Всередині книги обіцяють багато концепт-артів різних регіонів, що сформували світ Nier:Automata, представлення кожної локації від ігрового дизайнера Йоко Таро, два ексклюзивні нові оповідання від сценаристки Джун Ейшіми ще глибше занурять вас у світ гри. Детальні мапи допоможуть з навігацією в заплутаній місцевості. Ціна передзамовлення такої краси тисяча вісімдесят гривень. Оце я точно беру, двома руками загрібаю, просто топ. Також мальопуси відкрили передзамовлення на фінальний том манги Йорха Протокол Висадка в Перл-Гарбор.
Науково-комедійне аніме «Я та прибулець Муму» вийде дев'ятого квітня двадцять п'ятого року. Історія розповідає про інопланетянина Муму, який внаслідок міжпланетної війни втратив всіх інженерів та вчених свого виду. Тож тепер місія Муму – відновити втрачені технології. Робити він це буде з допомогою студентки коледжу Сакурако Умеяшікі, розкладаючи на запчастини звичайні побутові прилади. Подобається випуск? Дайте знати про це своїм лайком, коментарем та підпискою. З вас підтримка, з нас ціла купа цікавого контенту зі світу аніме та манги. Японський уряд вживає заходів для захисту працівників аніме-індустрії. Через зростаючу критику жахливих умов праці аніматорів, мангак та сею, японський уряд вирішив запровадити низку законів, які захищатимуть інтереси працівників, особливо фрілансерів. Тепер роботодавці зобов'язані підписувати контракти з фрілансерами, згідно яких оплата роботи повинна відбуватись не пізніше, ніж через шістдесят днів після здачі завдання, а також не можуть вимагати понаднормової праці без додаткової оплати. Взагалі, невиплата гонорарів – це дуже поширена проблема в індустрії. Є випадки, коли сею чи аніматори взагалі не отримували гроші за свою роботу, а аніме за їх участі успішно транслювалось. Тож такий закон зможе захистити їхні інтереси, і це чудово. Я дуже сильно хочу вірити, що всі ці закони, зустрічі поважних людей, медійне освітлення і так далі допоможуть покращити становище працівників аніме-індустрії, адже їх праця і без того дуже складна. Сподіваюсь, це лише початок великих змін на краще. Другий тур Ukami Awards стартував! Юху! А скільки всього встигло статись за цей час, зараз я вам все розкажу. По-перше, визначилась десятка лідерів, які змагатимуться за титул найкращого аніме дві тисячі двадцять четвертого року. Звісно ж, перше місце зайняв Дандадан, завдяки вашій підтримці. Тож давайте не будемо збавляти темп та доведемо, що саме це аніме достойне називатись кращим в минулому році. Друге місце зайняло Підземелля смакоти завдяки потужній підтримці з боку видавництва Мальопус, а третє місце завдяки голосам з донатів посіли магічні дівчата. Також в десятці лідерів опинились такі тайтли, як Кайджу номер вісім, Соло Левелінг, Вовчиця та прянощі, Оші но Ко, Реінкарнація безробітнього та Коносуба. А на десяте місце таки залетіло забагато героїнь, що програли. Їх на своїх плечах виніс Віп Territory, чого тільки не пообіцявши народу за підтримку його фаворита. Проте, якщо ви не згодні з вище названим набором аніме, у вас є шанс все змінити. Тепер кожен може просувати той тайтл, який вважає найкращим. Для цього потрібно написати в особисті повідомлення пані Кіміко, закріпити за собою тайтл та створити банку, на якій буде не менше п'яти тисяч гривень. Один невідомий добродій вже скористався такою можливістю, створивши банку в підтримку вбивці демонів, яка впевнено переганяє більше половини тайтлів з основної десятки. Ну і не обійшлось без ножа в мою спину. Янці зрадила наш альянс та вирішила топити за тайтл «Раб спеціального призначення». Я вам ще так повангую, що скоріш за все вони з Лігою Крінжі потім об'єднаються і скажуть, що все-таки за Задумували з самого початку. Ну, але це я відволікаюсь. Методи ведення війни Янці не посоромилась і теж запозичила у мене. Тож регулярно розігрує то корейську гречку, то фігурки, то квитки на стендап Антона Тимошенка, який не відбувся. А сам Антон, до речі, офіційно доєднався до нашої двіжухи і тепер підтримує Кайджу номер вісім. Зозулька з Аніме Стріт також спробувала стати на хитку доріжку зради, проте вчасно оговталась і вирішила сісти одразу на два стільці, підтримуючи і раба, і Дандадан. Такі ніж під ребро легенько тільки мені запхали і все, і не прокрутили, як Янці. До слова, остаточні фіналісти визначаться уже сьогодні, а фінал нагороди відбудеться дев'ятнадцятого березня. Тим часом вам уже вдалося сумарними зусиллями зібрати більше одного мільйона на підтримку зе ес у. Велике дякую. А щоб додати мотивації для ваших донатів, закидаю вам фігурку Ліліси Амано з двох з половиною вимірної спокуси та вісім томів манги «Сага про Вінланд». Так би мовити, набір справжнього вікінга. Все, що треба зробити, щоб перемогти у цьому розіграші, це задонатити будь-яку суму на банку Дандадан, а в коментарі до донату дати посилання на вашу соціальну мережу, щоб я міг сконтактувати з вами у разі перемоги. У вас часу до кінця дня шостого березня. Що ж, боротьба несеться ще та, інтриги і змови тільки наростають. Тож нам варто залишатись єдиними у своєму прагненні довести, що саме Дандадан вартий звання найкращого аніме дві тисячі двадцять четвертого року. Не дамо всяким корейським хлопчикам та японським дівчаткам перемогти справжню годноту. Корпорація Кадокава купує ще одну студію. Мова йде про Chiptune інкорпорейтед, студію, яка працює над Blue Lock, Slime, Mushoku Tensei та декількома іншими проєктами. Схоже, ця покупка є частиною стратегії Кадокава з розширення. Недавно вони заявили, що хотіли би випускати під своїм керівництвом близько дев'яти тисяч найменувань щороку. Сюди входять ранобе, манга, аніме та інша продукція. Сама студія позитивно відгукується про керівника компанії та його ідеї, заявляючи, що готова продовжувати плідну співпрацю і створювати якісне аніме в складі більшої корпорації. Усі витрати на виробництво цього відео покрив наш спонсор випуску ZenMarket. Тож давайте я розповім вам, що цього разу я замовив на ZenMarket. А замовив я ось таку модну куртку від бі ес сі Kyoto. У них там насправді величезний вибір. Є навіть Джоджо, Луфі, Ітачі та купою інших. Я ж обрав більш класичний дизайн з великою хвилею в Канагаві від Хокусая. Варто зазначити, що куртка двостороння. Власне, маю для вас промокод на знижку buy двадцять A N I в магазинах бі ес сі Kyoto, Media World, Air Tokyo, Gurapan, Lashinbang і Hakaba Gallery. Прикупіть собі щось модне, акція дійсна до тридцять першого березня.
Але не переживайте, якщо мода це не про вас, а ви просто хочете прикупити собі красиву фігурку, гарну мангу чи цікавий артбук, чи взагалі якийсь інший анімешний мерч, то на ZenMarket також діють інші весняні пропозиції. Наприклад, з промокодом п'ятдесят мар двадцять п'ять отримуйте знижку п'ятдесят відсотків на міжнародну доставку. А ще є купон DREAMBIG двадцять п'ять на тисячу єн знижки для всіх товарів вартістю понад п'ятнадцять тисяч єн. Дуже раджу не пропускати такі вигідні пропозиції та порадувати себе чимось крутим з Японії уже сьогодні. ZenMarket везе вашу японську мрію. Манга «Ця порцелянова лялечка закохалась» завершується. На своїй сторінці в Твіттері авторка манги Шінічі Фукуда заявила, що наступний сто п'ятнадцятий розділ манги, який має бути в березні, стане фінальним. Наразі історія налічує чотирнадцять томів, останні розділи, скоріш за все, увійдуть в п'ятнадцятий том. А у видавництва Мальопус тримає передзамовлення на шостий том. Анонсовано аніме-адаптацію Юрі манги «Хлопець, який її зацікавив, зрештою не хлопець». Історія розповідає про фанатку року Айю. Одного дня в магазині компакт-дисків, а таке ще існує? Ну, окей. Дівчина зустрічає крутого та сильного працівника. З ніг до голови в чорному, таємничий та ще й поділяє смак Айї у музиці. Не закохатись було неможливо. Проте насправді цей таємничий продавець виявляється дівчиною Міцукі, однокласницею Айї, та ще й сусідкою по парті. Міцукі знає про почуття Айї, проте не може наважитись розповісти їй усю правду. Мангакам варто бути обережними під час відвідування перукарень, адже це може привести до душевних травм. Одного разу мангака Юкарі Некота вирішила відвідати перукарню. Перукар Некоти випадково згадав в розмові сайт піратської манги, який закрили декілька років тому. Майстер скаржився на несправедливість і був дуже засмучений таким розвитком подій. А це, в свою чергу, засмутило мангаку, адже вони в першу чергу страждають від піратського розповсюдження своїх творів. Вважайте, що це була рубрика наполовину кумедних новин. А тепер швидкі новини. Манга про війну в Україні пройшла в фінал престижної премії Осаму Тедзуки. Battle Scar – збірка історій різних людей про війну. Прототипом для однієї з них став український військовий Дід Шинобі. Щоправда, від людей, які читали, чув дуже погані відгуки про одну з інших історій всередині збірки, тому я не певен, що нам потрібно просувати і хвалити цю збірку. Коротше, дуже незрозуміло, якщо ви читали, напишіть в коментарях, що там відбувається. Перша частина третього сезону Fire Force почне трансляцію четвертого квітня цього року, друга частина запланована на січень двадцять шостого. Четвертий сезон аніме «Сходження героя щита» вийде в липні цього року. Етчі аніме «Будь ласка, одягни їх» Такаміне-сан вийде другого квітня цього року. Нові епізоди чудового Покемон Консьєрж вийдуть на Нетфліксі у вересні цього року. Перші чотири серії оригінального серіалу будуть тимчасово доступні безплатно на ютуб-каналі Покемон ті ві. Анонсована аніме-адаптація романтичної драми «Навіть репліка може закохатись», проте дата релізу поки невідома. Також анонсовано фантастично-комедійне аніме «Кіт та дракон». Сюжет розповідає про страшного вогнедишного дракона, який був вирощений Ем, котиками у лісі. Він не любить людей, проте спостерігає за тим, як котики живуть разом з ними, і поступово змінює свою думку щодо людства. Аніме «Ніч живих нявців» вийде в липні цього року. Няу. Романтичне аніме «Кишені літа» вийде сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого. Історія розповідає про Такахару Хайрі, який переїхав з великого міста на острів пошуку спокою. Нове неспішне життя примушує хлопця згадати про те, що він вже давно забув. Аніме «Журнали лекцій Мононоке» Чузенджі Сенсея «Він просто розгадає всі таємниці» вийде сьомого квітня цього року. Прем'єра першої частини «Вбивця демонів. Нескінченна фортеця» відбудеться в кінотеатрах Японії вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року, а там і до нас скоро завезуть. Поповзли чутки, що другий сезон Тані планують випустити уже в двадцять шостому році. Дякую всім, хто додивився до самісінького кінця. Якщо вам сподобались ці новиняшки, то ставте вподобайку, бийте у дзвін та поширюйте це відео у вашому анімечатику. Величезне дякую кожному та кожній, хто підтримує наш канал фінансово. Ви можете долучитись до цих надлюдей, це дозволить каналу і далі рости та розвиватись. Якщо ви ще не бачили, як Ліга Крінжі захопила MangUA та Мальопус, то посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс іноді знаходить дуже цікаві місця для відпочинку.